В українській мові є таке прислів'я: говорили, балакали, сіли й заплакали. Це прислів'я як ніколи актуальне. Рятувальники постійно нагадують: не паліть суху траву, не провокуйте пожежі, будьте обережними, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, не наражайте себе та оточуючих на небезпеку. Пожежі в екосистемах – це лихо для довкілля. Лихо для довкілля. Але що ми маємо? У відповідь отримують старанне хитання головою та обіцянки, що все буде добре. Миколаївщина у вогні.
Ось це так поворот!
Лише за тиждень сорок пожеж очерету та сухої трави. Вигоріло понад п'ятдесят гектарів. Вітер робить свою справу. І ось вогонь уже загрожує будинкам. Пам'ятайте, під загрозою не тільки майно, а й життя. Наступного разу, якщо ви або хтось з ваших знайомих надумає спалювати сухостій, подумайте про те, що ваша хата таки може опинитися з краю. Ворог не полишає тероризувати населення дроновими ударами.
God, please, no! No!
Так, двадцять восьмого лютого внаслідок нічного обстрілу Миколаєва виникла пожежа на території виробничого підприємства. Горіло складське приміщення та вантажний фургон. Для гасіння рятувальникам довелося залучати тактичний робот «Магірус». Вдруге, вже цієї ж доби вбивчим еф пі ві-дроном ворог поцілив у одне із підприємств Очаківщини. Тут ліквідацію ускладнювала безпекова ситуація, а також значна площа горіння. Житловий сектор теж у вогні. Саме в будинках рятувальники гасили пожежі тринадцять разів. На жаль, маємо одного загиблого чоловіка в місті Миколаєві. Ще в декількох випадках горіли транспортні засоби, господарчі споруди, лазня та гараж. На всі випадки забезпечено оперативне реагування підрозділів Де Ес Ен Ес. Жахлива трагедія трапилася в місті Первомайськ. Вночі першого березня рятувальників сповістили про зникнення двох дітей на річці Синюха. Із повідомлення стало відомо, що вони могли провалитися під лід. У ході пошуково-рятувальних робіт вдень надзвичайники знайшли у воді тіла двох загиблих хлопчиків віком шести та десяти років. Наші співчуття рідним та близьким дітей. Піротехніки продовжують працювати. З початку ворожої агресії здійснено дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят шість залучень та вилучено, уявіть, двадцять сім тисяч шістсот вісім вибухонебезпечних предметів. Лише для прикладу, за вчорашній день здійснено чотири виїзди, вилучено шість боєприпасів, які в подальшому знищено шляхом контрольованого підриву. Сподіваємося, ця інформація стане вам у нагоді. Декого змусить задуматись над культурою безпечної поведінки, переглянути життєві пріоритети, адже один небезпечний крок і життя може опинитись під реальною загрозою. Слідкуйте за нашими оновленнями в соціальних мережах, читайте офіційні джерела Де Ес Ен Ес та Ем Ве Ес. Разом до безпеки!